Хочу поговорити про те, чому а, вигідно бути особистістю. Вчора цю тему ми підняли з моєю колегою чудовою Вікторією. І завдячуючи одна одній, дійшли таких важливих висновків. А, ну, по-перше, послужливих таких людей, з ними можна робити тільки одне. Ну, використати і забути. А вони не цікаві. Вони цікаві тільки тим, що їх можна використати. На жаль. А як це може комусь і не прикро, але можете не ображатися, тому що свого часу я була такою, мене так виховували. Вже в дорослому віці я, ну, частково зрозуміла, як це у мене формувалося. Коли е, був момент, і моїй мамі не сподобалося, що я кажу, і вона не сказала, що Наташа, мені це не подобається. Так? А як ти зі мною розмовляєш? Що вона сказала? А вона сказала, що тепер я розумію, чому людям поряд з тобою може бути складно. Ну, тобто, я їй чимось не догодила, дорівнює я не догодила всім людям. І коли дитина маленька, вона хоче як отримувати любов матусі, і вона без неї себе навіть, ну, не мислить без цього. І вона думає, що вона помре. Так і є. Якщо мама, ну, не буде мами рядом, то вона не зможе знайти собі ні їжу, ні захистити себе. І в такому віці, тобто, ти хочеш, щоб мама була з тобою, мама тебе любила, і сприймаєш всі її слова без цензури. Так воно у мене формувалося. Тому мені дуже важливо було, щоб люди навкруги мене були задоволені. А в голову ти людині не залізеш, так? І ступень задоволення ти можеш тільки у себе в голові теж уявляти. І ти стараєшся, стараєшся, і, ну, І думаєш, чи задоволені вони, вони, чи точно вони задоволені. І дійшло у мене до такого ступеня вже послужливості, що я переймалася, чи задоволені мої собаки, чи все я роблю правильно. І так, і одразу постає таке, як думки, що, що щось ти зробиш неправильно, і собакам буде зле. Ну, це, якщо ви уявляєте, я думала про собак, то що я думала про людей? Відповідно, у мене був порушений баланс брати і давати. Тобто, коли людина слугує, вона потребує у відповідь тільки задоволення. Їй навіть можна не платити. Ну і так от, так я жила. Поки, завдячуючи своїй е, праці над собою, я почала від цього позбавлятися і почала також бачити, що особливо мені цікаві люди особистості. Це люди, які розуміють, мурашки, розуміють, що вони хочуть від життя, вони вміють свої почуття усвідомлювати і їх висказувати. Тобто ти маєш діло з цікавою людиною, і тобі цікаво, чим вона живе. А якщо ти маєш з такою послужливою людиною, так, то вона ніби слугує, а ти не розумієш, з ким ти маєш справу. І такий ще момент, людина прислуговується, прислуговується, і вона весь час не дає волю своїм бажанням, своїм якісь, якимось думкам розвиватися. Вона не каже, зі мною так не можна, мені це не цікаве. Але всередині це копиться, копиться, і в один прекрасний момент це все вибухає, і на тебе виливається оцей весь, весь бруд накоплений. Тобі пред'являють, яка ти невдячна, а вони ж требують вдя... требу... потребують вдячності, тому що вони ж то від себе відмовлялися, вони ж там прислуговувались, і вони взамін потребують, щоб ти була їм задоволена і щоб ти була вдячна. Ну, такі ось відносини. І зараз, ну, мені ці люди не цікаві. Ну, цікаві теж, як в чому, в якомусь плані їх можна використати, так? Ну, і довго з такими людьми я спілкуватися не можу.
Тож, ну, вирішувати вам, чи йти крокувати до себе, проявлятися як особистість і зустрічати, і бути цікавими таким самим особистостям, чи продовжувати прислуговуватись, вислуговуватись, чекати, що вас оцінять, обурюватись, щось тре-, ну, потребувати від інших, вимагати. Ну, це як замкнене коло. І якщо вам це відкликається, то підписуйтесь а, на мій аккаунт. Тут буде ще більш цікавого. А хто хоче прям такого прориву в своєму житті, може записуватись до мене на особисті консультації. Бажаю вам всього найкращого, обіймаю і сат нам.